Чи не найзухваліше вбивство незалежної України. У дев'яносто шостому від рук кілерів просто на летовище Донецького аеропорту загинули депутат другого скликання Євген Щербань із дружиною та працівники аеропорту, які випадково потрапили під кулі професіоналів. Результат семирічного слідства – офіційне визнання судом провини виконавців вбивства Вадима Болоцьких та Геннадія Зангеліді, яких пов'язували з так званою кримінальною бандою Кушніра. Група нібито брала участь у переділі бізнес-інтересів на Донеччині та Луганщині. Замовником гучної розправи після того, як посадили вбивць, назвали екс-прем'єра Павла Лазаренка, який у той час вже четвертий рік перебував під арештом у С Ш А. Нові деталі у справі Щербаня виплили у дві тисячі одинадцятому і пролунали з вуст заступника генпрокурора Рената Кузьміна. Новий свідок, мовляв, прямо заявив, гроші за вбивство Щербаня кілерам перевели з рахунків Павла Лазаренка і Юлії Тимошенко. Нині ж екс-прем'єрку записали у співзамовниці вже офіційно. Нове обвинувачення Генпрокуратура планує передати до суду після того, як з матеріалами справи ознайомиться захист ув'язненої опозиціонерки. Олена Соколан, П'ятий канал.